Всім привіт! Це твоя уявна подруга. Сьогодні я підготувала для вас добірку маловідомих та недооцінених фільмів, які обов'язково варто подивитися і від яких ви не зможете відірватися. Ми звикли до блокбастерів і культових стрічок, але у світі кіно є багато прихованих шедеврів, які часто залишаються поза увагою. Тож, якщо ви шукаєте щось нове і незвичайне для вечірнього перегляду, ви за адресою. Але перед тим, як почнемо, як завжди, я попрошу про вподобайку, коментар та підписку. Це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую. Том Гарді – чудовий актор, і фільм «Лок» дві тисячі чотирнадцятого року – це чудовий доказ цьому. У фільмі, знятим всього за шість днів, він проводить майже весь час у своєму авто, ведучи телефонні розмови з дітьми, дружиною, начальником і навіть зі своїм уявним батьком, який нібито сидить на задньому сидінні автівки. Протягом цієї поїздки його життя розвалюється, він розлучається, втрачає роботу і стикається з наслідками однієї нічної пригоди, яка сталася сім місяців тому. Гарді з телефоном в руці в порожньому автомобілі продемонстрував одну із своїх найкращих акторських робіт. Це не просто фільм про подорож, а історія про відповідальність і вибір, що змінює все. Арахісовий сокіл. Ми всі любимо історії про несподівану і справжню дружбу, і «Арахісовий сокіл» саме така історія і навіть про більше. Але чи чули ви про цей фільм? Швидше за все ні, тому він і потрапив до списку недооцінених. У центрі сюжету молодий хлопець із синдромом Дауна, який змушений був жити в будинку для людей похилого віку, врешті втікає, щоб здійснити свою мрію стати професійним реслером. По дорозі він зустрічає рибалку, що переживає складний період у житті, і разом вони вирушають у подорож південними штатами США. Надихаючий фільм, де Зак Готсаген вражає своєю неперевершеною акторською грою. Цей фільм не тільки про дружбу, але й про самопізнання, прийняття та подолання перешкод. «Арахісовий сокіл» поєднує в собі зворушливу історію з легким гумором та глибокими емоціями. Такий сюжет додає важливого соціального контексту, підкреслюючи цінність інклюзії та розширення меж мрій кожної людини незалежно від життєвих обставин. Ковтай. Цей психологічний трилер точно змусить вас думати про нього ще довго після того, як минуть його дев'яносто чотири хвилини. Хантер, молода домогосподарка, на перший погляд має ідеальне життя. Заможний чоловік Річі, стильний будинок, вишуканий одяг і, нарешті, довгоочікувана вагітність. Сім'я її чоловіка радіє новині та дбайливо опікується нею, щоб усе пройшло ідеально і народився здоровий спадкоємець. Але з настанням вагітності Хантер починає відчувати непоясненне бажання ковтати неїстівні предмети. Спочатку це дрібні речі на кшталт кульок або шматочків скла, але згодом її пристрасть стає небезпечною. Вона починає ковтати батарейки, кнопки, навіть голки. Родина Річі помічає ці дивні звички і намагається посилити контроль над нею, що тільки погіршує ситуацію.
Вона відчуває, що її бажання керовані чимось темним і невідомим. Що чекає на Хантер та її дитину, коли її життя стане все більш небезпечним і неконтрольованим? Дізнайтесь, подивившись цей напружений трилер. Полювання на дикунів. Це оригінальна пригодницька комедія з елементами драми від відомого режисера Тайки Вайтіті, який подарував нам блокбастер Тор Рагнарок та комедію «Чим ми займаємось в тінях». Фільм розповідає про проблемного підлітка з міста на ім'я Рікі Бейкер, якого служби опіки направляють на виховання до подружжя Белли та Гека, літніх людей, що живуть у провінційному селищі. Рікі схильний до непокори та лінощів не в захваті від сільського життя, хоча Белла ставиться до нього з теплом та турботою. Натомість її чоловік Гек бачить у Рікі лише проблеми і ставиться до нього холодно. Життя тече своїм плином, Белла займається господарством, а Гек проводить час на полюванні в горах і лісах. Але після раптової смерті Белли ситуація змінюється. Соціальні служби вирішують забрати Рікі назад у місто. Однак хлопець, не бажаючи повертатися до системи, тікає в ліс. Гек, здавалося б, не має іншого вибору, як вирушити за ним. Але влада починає думати, що старий з'їхав з глузду через втрату дружини і викрав хлопчика, що призводить до масштабної пошукової операції з поліцією та навіть армією. Шалені гроші. Скромний провінціал орієнтується у потоках фінансового ринку і швидко схоплює тенденції розвитку різних економічних секторів, складаючи влучні прогнози для особистого користування. Він не мріє про величезне багатство, але прагне покращити добробут своєї родини, забезпечити краще майбутнє для дружини та дитини. Слідкуючи за ринковими тенденціями, Гіл звертає увагу на компанію GameStop, яка хоч і має стабільні прибутки, але її акції сильно знецінились. Він вважає, що онлайн-ігри не замінять справжнього захоплення геймерів від відвідування ігрових магазинів і занурення у світ відеоігор. У той час, як аналітики Уолл-стріт давно списали GameStop з рахунків, Кіт бачить у цій компанії потенціал для зростання. Його план як нового акціонера включає публічні виступи, аналітичні звіти та пояснення ситуації перед широкою аудиторією. Незабаром, завдяки підтримці послідовників, які починають інвестувати, Кіт і його спільники кидають виклик великим хедж-фондам Америки, змінюючи правила гри на фінансовому ринку. Герої кримінального трилера «Зелена кімната» – це четверо друзів з Вашингтону, які захоплюються музикою і створили свій панк-гурт під назвою The Ain't Rights. Хлопці принципово не користуються соціальними мережами і не публікують свою музику онлайн, вважаючи, що лише живий виступ здатен передати справжню енергію та атмосферу їхньої творчості. Вони подорожують країною, виступаючи у будь-яких місцях, де є можливість. Одного разу гурту пропонують зіграти в закритому клубі, обіцяючи за це хороший гонорар. Недовго вагаючись, хлопці погоджуються, але після концерту вони випадково стають свідками жорстокого вбивства. Розуміючи, що свідків тут не залишають живими, музиканти опиняються в пастці, їх зачиняють у зеленій кімнаті клубу. Напруга зростає щохвилини, а шансів вижити в цьому лігві небезпечних і безжальних людей майже не залишається. Стокер. На свій вісімнадцятий день народження Індія Стокер, молода дівчина з незвичайною красою, дізнається про трагічну смерть свого батька в автокатастрофі. Ця несподівана втрата глибоко вражає її, залишаючи напівсиротою та викликаючи шквал емоцій. Під час того, як родина переживає горе, напруга між членами сім'ї зростає, а відносини Індії з матір'ю, які й так ніколи не були близькими, тільки погіршуються. Невдовзі після трагедії на похорон прибуває дядько на ім'я Чарлі, про існування якого Індія навіть не підозрювала. Чарлі розповідає, що протягом останніх двадцяти років він подорожував світом, займаючись дослідженнями, і тільки нещодавно повернувся додому. Його поява докорінно змінює життя Індії, і тим часом у місті починають безслідно зникати люди. З'являється підозра, що дядько Індії може бути якимось чином причетний до цих таємничих зникнень. Але чи справді це так? Щоб дізнатися, дивіться фільм «Стокер», який тримає у напрузі до самого кінця. І ще один фільм, який ідеально підійде для вечора, від якого ви не зможете відірватися – «Коханий з майбутнього». У свій двадцять перший день народження молодий і недосвідчений Тім дізнається про сімейну таємницю. Виявляється, що всі чоловіки в їхній родині можуть подорожувати в часі. Отримавши цей унікальний дар, Тім вирішує використати його для пошуків ідеальної дівчини і незабаром зустрічає чарівну Мері під час побачення на осліп. Їхнє спільне життя здається бездоганним, вони ніколи не сваряться, обожнюють одне одного і постійно перебувають разом. Щоразу, коли між ними виникає непорозуміння, Тім повертається в минуле, щоб усе виправити. Але з часом він розуміє, що не всі події в житті можна змінити, і кожне його втручання має свої наслідки. Гарні часи. Вибратися з бідності завдання непросте. Брати Нікас виросли в одному з неблагополучних районів великого міста. Можливостей знайти добре оплачувану роботу у них не було, оскільки вони не мали освіти. Щоб якось вижити, вони займалися дрібними пограбуваннями під керівництвом старшого брата Конні. Молодший брат Нік повністю довірився йому. Їхньою мрією був великий виграш, який би дозволив їм почати спокійне, нормальне життя. Проте під час чергового пограбування невеликої фінансової установи і все пішло не за планом. Поліція прибула занадто швидко. Коні вдалося втекти, але Ніка заарештували і відправили до в'язниці на острові Райкерс. Звільнити його можна під заставу в десять тисяч доларів, яких у Коні немає. Він розуміє, що його брат не витримає в умовах тюремного життя і починає шукати будь-які способи, щоб зібрати гроші на його звільнення. Допомагає йому в цьому подруга Корі, але в Коні є лише одна ніч, щоб усе вирішити, інакше Ніка переведуть до іншого закладу і засудять.
дев'яносто дев'ять будинків. Деніс Неш, будівельник, який забезпечує свою маму та дитину, живе в сімейному будинку, де виросли покоління його роду. Одного дня він дізнається, що через банкрутство замовника залишився без роботи та не отримав зарплати за кілька місяців. Незабаром його викликають до суду, де повідомляють, що його сім'ю виселять через борги. У відчаї, шукаючи гроші, Деніс отримує несподівану можливість заробити. Він зустрічає Ріка Карвера, безжального рієлтора, який став причиною втрати його будинку. Карвер пропонує Нешу роботу, пов'язану з виселенням інших людей, обіцяючи хорошу оплату. Спочатку Деніс виконує завдання, виселяючи невинних, але поступово його починає гризти совість. Чи зможе він відмовитись від великих грошей і залишитися вірним своїм моральним принципам? Все це у фільмі дев'яносто дев'ять будинків. Ось і завершилась наша кіноподорож у світ маловідомих фільмів. Сподіваюсь, ви відкрили для себе кілька нових шедеврів, які додасте у свій список для перегляду. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал Твоя уявна подруга. Поділіться в коментарях, які фільми вам сподобались, або розкажіть про свої улюблені недооцінені стрічки, можливо, вони потраплять у наступні добірки. Дякую, що були з уявною, і до нових відео.